Щастя іноді саме знаходить тебе, але його не можна змусити. Можна жити так, що щастя буде змушене тебе знайти. Я завжди намагаюся вітати людей на їхній рідній мові. Hello, 안녕하세요, привіт, мархаба.
Grüezi, bonjour, ça va. Як справи? До речі, слово hello насправді прийшло з угорської мови.
Вони перевіряли перший телефон. Чути? Ви чуєте? Алло, hello? Кажуть, що саме так з'явилося це слово hello. Я дуже цим пишаюсь. Я Андраш, мадяр за національністю, але світ знає мене як Гарольда, який приховує біль. В душі мені 20 чи 30, і це мій путівник до щастя. Коли я взявся за цю роль, можу сказати, що це було найкращим рішенням в моєму житті. Моє життя стало більш барвистим і більш відкритим. Мені здається, я тепер більш щасливий хлопець, ніж був раніше. Кожного дня я отримую повідомлення від хлопців, які питають поради. І я завжди кажу: не парся. Сховай свій біль, посміхнися, і найгірше минує. А життя ж прекрасне. Сонце знову засяє. Завтра настане новий день. Щоб стати набагато щасливішим, займися улюбленими справами, послухай хорошу музику, вирушай на природу, почитай цікаву книгу, сходи до кінотеатру.
Зустрінься зі своїми кращими друзями.
Торкнися трави. Я завжди любив подорожі з Південної Америки до Сибіру, з Канади до Сінгапуру. Я був у незліченній кількості країн. Я був на кількох криптоконференціях. Тисячі людей з'їжджалися з усіх куточків світу. Це був дуже інтернаціональний склад людей. І всі вони говорили однією мовою. Я люблю атмосферу, дух криптовалютного світу. Я беруся за ситуації поза моєю зоною комфорту. Я люблю випробування. Випробовував вільне падіння в аеротрубі.
Медитував у Гімалаях, займався глибоководним дайвінгом, на інших зйомках я катався на киті.
Я їхав на машині, і за мною гнався танк часів Другої світової.
Це було захоплююче. Том Круз.
Та хто він взагалі? Я був дуже щасливий, коли я усвідомив, що моя особистість або Гарольд, який приховує біль, феномен, який надихнув стільки талановитих художників на створення скульптур, картин чи ж просто мемів. Моє обличчя і мій феномен, я думаю, залишаться, можливо, назавжди.
І я пишаюся цим.
Я думаю, це відео побачать мільйони, а можливо, мільйони людей. І якщо я можу передати їм послання, я б сказав лише одне: я пишаюся вами. Продовжуйте в тому ж дусі.